Вас вітає "Громада сьогодні" з підсумками новин за тиждень, що минув. Відмінністю українців від інших націй є те, що ми віримо в перемогу попри всі негаразди та падіння. Ми знаємо, за що боремося. Ми знаємо, що захищаємо. Підтримка української армії і волонтерство перестали бути чимось незвичайним. Тож продовжуємо донатити на Збройні Сили України та разом наближати нашу перемогу. У нашому місті відбулися заходи, присвячені одразу двом святам – Дню Збройних сил України та Дню волонтера. Недаремно ці свята стоять у календарі поруч. Особливо це відчувається зараз. Так склалося, що саме ці люди, доповнюючи та підтримуючи один одного, роблять все, аби вистояти і перемогти у цій страшній війні. Покласти квіти на алеї героїв та схилити голови перед тими, хто поліг, захищаючи нашу свободу та незалежність, прийшли представники Менської міської ради, військовики, працівники установ та організацій та жителі нашого міста. В міському будинку культури підготували святковий концерт для наших захисників. Народний депутат України Анатолій Гунько привітав усіх зі святом та вручив військовикам такий необхідний зараз подарунок – автомобіль. Міський голова Геннадій Примаков вручив військовим та працівникам Збройних сил України почесні грамоти та подяки Менської міської ради за вірність військовій присязі, сумлінне служіння українському народові, професіоналізм та зразкове виконання службових обов'язків. 7 грудня – День місцевого самоврядування. Свято всіх людей, хто працює на благо українських громад і прагне, щоб вони були сильними та квітучими. В день свого професійного свята вони також працювали, щоб вирішити нагальні питання життя громади. Відбулися позачергові засідання виконавчого комітету та сесії Менської міської ради. З нагоди свята працівники місцевого самоврядування за високий професіоналізм, активну громадянську позицію, патріотизм отримали почесні грамоти та подяки Чернігівської обласної державної адміністрації, почесні грамоти та подяки Чернігівської обласної ради, подяки Головного управління Національної поліції, почесні грамоти та подяки Менської міської ради за високий професіоналізм, відповідальне ставлення до виконання професійних обов'язків, 35 депутатів, старост, членів виконавчого комітету, працівників міської ради. Центр професійного розвитку педагогічних працівників Менської міської ради у співпраці з громадською організацією Всеукраїнський громадський центр «Волонтер» у рамках проєкту психологічної підтримки «Поруч» отримали бокси «Психологічна допомога в коробці». Тут є все необхідне для проведення тренінгів із психологічної підтримки всіх учасників освітнього процесу практичними психологами та соціальними педагогами закладів освіти нашої громади.
Проєкт «Поруч» – це групи психологічної підтримки для дітей, батьків та освітян, чиє звичне життя змінила війна. Завдяки наданим матеріалам заняття з дітьми будуть цікавими, змістовними та матимуть сенсорну підтримку, за що ми щиро дякуємо. У Мені відбулось відкриття відреконструйованого в рамках ініціативи «Громада дружня до дітей та молоді» приміщення комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр». Проєкт реалізовувався спільно з Дитячим фондом ООН у партнерстві з Асоціацією міст України. 10 грудня – Всеукраїнський день безоплатної правової допомоги та Міжнародний день захисту прав людини. Тож запрошуємо вас на екскурсію до Центру надання безоплатної правової допомоги.
Закон України про безоплатну правову допомогу передбачає два види надання такої правової допомоги – це первинна і вторинна правової допомоги. Таким чином, законодавець диференціює поняття доступ до права і доступ до правосуддя, які є різні за своєю формою, змістом, ну, відповідно, і за способом реалізації. Отримати безоплатну первинну правову допомогу можуть не лише громадяни України, а й біженці, особи без громадянства і іноземні громадяни, тобто всі особи, які перебувають під юрисдикцією України. Що стосується безоплатної вторинної правової допомоги, то на відміну від первинної, це визначений перелік осіб, що передбачено статтею 14 Закону України про безоплатну правову допомогу. Ну, наприклад, такими категоріями є особи, середньомісячний дохід яких не перевищує двох прожиткових мінімумів. Таких осіб ми називаємо малозабезпеченими, або особи із інвалідністю, які отримують пенсію або допомогу, яка заміняє цю пенсію. Якщо говорити цифрами, то станом на 1 грудня 2022 року для малозабезпечених осіб це є 5384 гривень, що стосується осіб з інвалідністю, то це 2684 гривні. Далі це діти, в тому числі діти, які позбавлені батьківського піклування, діти-сироти, діти, які перебувають у складних життєвих обставинах, а також діти, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройного конфлікту. Також це є внутрішньо переміщені особи, особи, які постраждали від домашнього насильства, від насильства за ознаками статі. Також є потерпілі від кримінальних правопорушень щодо злочинів, вчинених проти статевої недоторканності, статевої свободи, катування, жорстокості під час здійснення збройної агресії. Такий перелік визначений. Крім того, 19 листопада 2022 року набрав законної сили Закон України про соціальний правовий статус осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України та членів сім'ї. Відповідно, такі особи також віднесені до категорії які мають право на отримання безоплатної вторинної правової допомоги. Ну і, звичайно, внутрішньо переміщені особи. Якщо брати в розрізі, то безоплатна первинна правова допомога – це такий один вид із державних гарантій, який полягає у інформуванні громадян щодо їхніх прав, свобод, порядку їх реалізації. Якщо порушені їхні права, то відновлення і порушення цих прав, порядок оскарження рішень, дій бездіяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, посадових осіб, державних осіб. Безоплатна первинна правова допомога передбачає такий вид правових послуг, як надання правової інформації, консультації, роз'яснення з правових питань, складання заяв, скарг, а також документів правового характеру, крім документів процесуального характеру. Також сюди входить і надання допомоги особам в доступі до безоплатної вторинної правової допомоги та медіації. Що стосується безоплатної вторинної правової допомоги, то вид послуг – це захист, здійснення представництва інтересів осіб в судах, в державних органах, перед іншими особами, ну і, звичайно, складання документів процесуального характеру. Що стосується під час проведення бойових дій на території України, введення воєнного стану, то отримати безоплатну первинну допомогу громадяни можуть в онлайн форматі, це зателефонувавши на контакт-центр за номером 0800 213 103, де отримати правові консультації, роз'яснення. Такі дзвінки здійснюються з стаціонарних та мобільних телефонів безкоштовно. Дзвінки приймаються з 8 години до 19 години щоденно. Також можна скористатися телеграмом-ботом «Безоплатна правова допомога», де можна поставити правові питання. Особи, які постраждали від домашнього насильства і свідки, можуть скористуватися телеграмом-чатом «Правова допомога протидії насильству». Крім того, у нас існує ще така довідкова інформаційна платформа правових консультацій Віка Легалейт, де можна дізнатися вже, можна ознайомитися з готовими правовими консультаціями. Також можна скористатися мобільними застосунками «Безоплатна правова допомога» та «Твоє право». Крім того, отримати безоплатну правову допомогу можна і офлайн. Це безпосередньо звернутися до найближчого бюро правової допомоги, де, скориставшися сайтом безоплатної правової допомоги, можна дізнатися про розташування даного бюро, режим його роботи, номери телефонів. Крім того, хочу зазначити, що на сайті системи безоплатної правової допомоги є мапа, яка постійно оновлюється.
Що стосується, хочу зазначити, що незважаючи на проведення воєнних дій на території України, в системі безоплатної правової допомоги ніяких змін не відбулося. Менський місцевий центр працює в звичайному режимі. Юрисдикція Менського місцевого центру охоплює Корюківський, Новгород-Сіверський райони. Наш працює 7 бюро, це у місті Мена, в СМТ Сосниця, СМТ Короп, місто Сновськ, місто Корюківка, місто Новгород-Сіверськ і місто Семенівка. Працівники центру забезпечують роботу безоплатної первинної правової допомоги, яка полягає в надання консультацій, роз'яснень, забезпечується доступ громадян до вторинної правової допомоги у вигляді надання процесуальних документів, представництва інтересів в судах. Працівниками центру також забезпечуються постійно консультативні пункти доступу до правової допомоги, які працюють в органах державної влади, органах місцевого самоврядування, в місцях компактного розташування внутрішньопереміщених осіб, також в місцях позбавлення волі. До речі, щодо роботи консультативних пунктів також можна дізнатися, скориставшись даною мапою. Хочу зазначити, що в нашій системі дуже велику роль відіграють правопросвітницькі заходи, і працівники центру здійснюють постійно виїзди по населеним пунктам для того, щоб надати громадянам інформаційну роз'яснену роботу щодо їх прав в умовах воєнного стану. Ну, звичайно, при здійсненні, організовуючи такі виїзди, ми враховуємо безпечність ситуації в кожному конкретному населеному пункті, оскільки станом на сьогоднішній час у нас 3 бюро, які перебувають на території, де ведуться воєнні дії.
З 1 по 4 грудня дистанційно відбувся всеукраїнський патріотичний марафон «Разом переможемо». Організаторами марафону стали продюсерський центр «Спалах», місто Хмельницький. Танцювальна група ансамблю «Менщина» отримала перше місце з номером «Вільна». Вітаємо з перемогою та пишаємося вашими здобутками. Вчителі, батьки та учні опорного закладу «Менська гімназія» долучилися до акції «Миколай моєму солдату». Кожен клас формував посилки для наших захисників, до яких, окрім солодощів, теплих речей, продуктів швидкого приготування, діти вкладали малюнки, обереги, листи, а другокласники запакували навіть штучну ялинку та прикраси до неї. Посилки вже в дорозі і скоро будуть у наших захисників.
Дорогі наші захисники і захисниці.
Від імені всіх учнів, батьків та вчителів гімназії
Ми хочемо сказати вам щиро
Дякуємо! Ви – наша надія та опора, наша гордість та захист.
Хай ні на мить вам не бракне віри та сили.
Ми вас
любимо та чекаємо вдома!
Сьогодні у нас дуже спортивні гості студії. Це тренер дитячо-юнацької спортивної школи Сергій Труба та його вихованець Нікіта Дубницький. Вітаю вас, хлопці!
Доброго дня.
Добрий день.
Отже, пане Сергію, розкажіть, скільки спорт уже в вашому житті?
Ну, взагалі, спорт в моєму житті — це, напевно, класа з першого. Так? І завжди я займався футболом, в принципі. Треную дітей, треную 3 роки. Працюю також вчителем фізичної культури 12 років.
Так, це вже серйозний стаж у вас.
Так.
Скільки груп ви тренуєте і скільки в них дітей?
Так, треную три групи. Це дітки 2009-2010 року народження, це одна група, сама старша. Дітки 2011, 2012, 2013, це друга група. І зараз треную також саму маленьку групу, це дітки 2014-2015 року. Взагалі по 18 дітей. Ну, саме менше дітей це у старшій групі, тобто там 12.
Скажіть, як проходять тренування під час воєнного стану? Це вплинуло на тренування? Чи ви, незважаючи ні на що, тренуєте?
Ми тренуємось, незважаючи ні на що, але так, корективи, звичайно, військовий стан ввів наші тренування.
Зараз змагання проходять якісь? Чи все тільки в тренування?
Проходять от в період літа, осені. Ми старались виїжджати на неофіційні ігри. Ну так, проходять. Тобто шукаємо спаринг команди і проводимо такі невеличкі змагання.
Так, щоб не втрачати такий досвід безцінний.
Так?
За 3 роки тренерської кар'єри, що вважаєте своїм найбільшим досягненням?
Найбільшим досягненням вважаю це посіли ми у турнірі, який проходив у Сновську, третє місце. Це ми посіли старшою групою. І ще таке найбільше, напевно, досягнення — це в змаганнях, які проходять по Колосу, це офіційні змагання. Ми вийшли в фінальну стадію і спробували свої сили вже в місті Ніжин на обласному етапі.
Круто, фінал – це теж дуже серйозно.
Так.
Нікіта, ти тренуєшся в середній групі, так?
Так.
Скільки тобі років?
9 років.
Скільки футболом займаєшся?
3 роки.
Тобі подобається це?
Так.
А як потрапив до Сергія, до свого тренера?
Спочатку я дивився, як вони займаються, потім я теж захотів туди піти і записався до футболу.
На якій позиції ти граєш?
Спочатку я грав на позиції воротар, тепер я граю на позиції правий півзахисник.
А зміг би зіграти на будь-якій іншій позиції?
Так, зміг би.
Ми зустрічаємось не просто так, тому що Нікіта хоче поділитися з нами досить важливою новиною. Розкажеш?
Так. Я граю тепер за команду Десна.
Місто Чернігів.
Да, місто Чернігів.
Як це відбувалося? Де тебе помітили?
Спочатку ми грали турнір проти команди Десна. Потім мене побачив тренер з їхньої команди та запросив до їхньої команди грати. Я довго думав, дня два, і моє слово було так.
Круто! А чому ти так довго думав? Які в тебе були сумніви?
Ну, що у мене не вийде.
Це добре, що ти в собі сумніваєшся, але я думаю, що це все даремно, тому що виходить, що ти дійсно талановитий та здібний. Пане Сергію, розкажіть, які перспективи це несе для Нікіти?
Ну, для Нікіти це такий, по-перше, великий крок. Ну і це для Нікіти відкриті будь-які двері футбольні. Так? Тобто Чернігівська Десна виступає і в чемпіонаті України. Так само Нікіту можуть помітити інші клуби, такі як Шахтар Донецьк, так? Динамо Київ. Тобто, можливо, це майбутній Михайло Мудрик.
І будемо дивитися на Нікіту вже по телевізору. І будеш прославляти наше містечко. А як будуть проходити його тренування? Він буде тренуватись тут чи там у них на базі?
Взагалі він буде тренуватися тут з нами, у місті Мена. І в телефонному режимі, якщо тренер зателефонує з Десни, то він поїде з ними на будь-який турнір.
А форму тобі ще не подарували?
Ну, видали форму, тільки її треба, як і в всіх командах, вертати.
Зрозуміло. Ми сподіваємося, що дуже скоро ти її одягнеш і зіграєш із своєю новою командою.
Уже грав.
Уже грав?
Два рази.
А коли це відбулося?
Недавно,
На вихідних, п'ятниці.
На вихідних ми грали і 2 неділі назад ми грали.
Так у тебе вже ого скільки досвіду, ви грали в Чернігові?
Да. Перший раз грали в Чернігові, а другий раз під містом Ніжин у Плисках.
І як враження?
Зайняли четверте місто з 8.
Угу. Чудовий результат.
А другий раз виграли, ну, це було вже другий раз, коли ми грали, четверте місто зайняли.
Першого разу?
А першого разу ми грали проти ФК Чернігову товаришську гру і виграли 6-1.
Ого, який рахунок! Ну класно! Нікіта, що ти вважаєш формулою свого успіху? Що допомогло тобі досягнути цього?
Мені допоміг мій тренер і несумнівність в собі.
Тобто впевненість.
Да, впевненість в собі.
Ну і, мабуть, ще те, що ти не пропускаєш тренувань без поважних причин.
Так.
Тобто наполегливість, впевненість і такий чудовий тренер, як пан Сергій. Це формула успіху, яка принесла Нікіті такий чудовий результат. Ми дякуємо вам, хлопці, що ви завітали, знайшли час у своїх напружених графіках. Вам, пане Сергію, бажаємо нових досягнень, здібних гравців у ваших командах.
Дякую.
Ну, а тобі, Нікіта, старатися, досягати успіху та ставати відомим футболістом не тільки в Україні, а й за її межами. Сьогодні гості нашої студії Сергій Труба та Нікіта Дубницький. У нашій громаді триває акція «Стань Миколаєм для військових». Цими днями активно долучилися до благодійної справи жителі сіл Куковичі, Слобідка, Синявка, Бірківка, Стольне. Більшість зібраних смаколиків, консервів, дитячих малюнків, патріотичних оберегів, теплих речей вже отримали наші захисники. До Дня Збройних сил України у селі Степанівка було проведено благодійний ярмарок, який зібрав 9 тисяч гривень. У ході заходу також були зібрані необхідні для наших воїнів речі. Щиро дякуємо всім, хто долучається до підтримки наших захисників. Найпотужніший генератор в Україні – це українці. Адже ніщо не зрівняється з енергією, яку випромінюють наші люди, навіть у такі темні часи. Бережіть себе. Віримо в перемогу. Підписуйтесь на сторінки в соціальних мережах, аби не пропустити головного. З вами була Громада сьогодні. До нових зустрічей в ефірі.